Всім привіт, хто мене зараз дивиться. А сьогодні я вам розповім про дуже нестандартних людей, або ж про те, як різні геймери намагалися збоченими методами ускладнити собі управління грою, або ж тим самим навпаки покращити свій ігровий досвід. А якщо це відео, відео набере понад тисячу лайків, то я пограю у Fortnite. Не просто у Fortnite, а за допомогою, за допомогою води або якоїсь іншої хріні, яка проводить струм. Таку високу планку я поставив спеціально, щоб її не набрало. Ну а почнемо ми з DarkSouls три. Цю легендарну гру геймер під ніком SuperLois шістдесят чотири Clips зіграв у цей шедевр за допомогою бананів. Якщо я правильно зрозумів, то він встромив дроти від Ардуїна в банани, які проводять сигнал, і коли він торкався їх руками, струм швидше за все проходив через його руку, і далі десь ще був один, ще один провід. При, ну, провід, який замикав ланцюг. Таким чином, за рахунок провідності електрики чи сигналу, я тут не впевнений, малювалися кнопки геймпада. Він не просто ходив, а навіть зміг убити якогось боса з ігри. Ви прямо це зараз це побачите на відео, коли я зроблю монтаж.
Like, it reminds me of just pressing a keyboard input, but your whole keyboard button is an actual banana. Oh, sorry, I forgot about he did that. Oh, I gotta be super careful of pressing forward. Oh, come on, I can't die here. Ah! You do two hits, you do do two hits. I haven't seen that move in seven thousand years. Alright, we're good. <laughs> I'm not gonna let him dunk on me like that. I was sitting there like, usually I kill him by...
Ну, а продовжимо ми знову з Souls-like. Користувач все всесвітньої мережі під ніком ет воркінг йоші зіграв у Sekiro Anus Die Twice на музичних контролерах Donkey Kong для Nintendo GameCube. Тобто, якщо я правильно зрозумів, він взяв ці барабани, перепрошив їх під Xbox контролер І пройшов боса Ген... Генічіро шлях Томої, а я, чесно кажучи, і на клаві з мишкою не зміг би його перемогти. Бо для мене усі Souls-like це занадто складно. Хоча я можу пройти Devil May Cry на самий високий, на самому висо-, складному режиму, тобто там а, Ад та Ад чи Данте Must Die. На оцих двох я мог би міг би пройти Devil May Cry. Стрімерка Luality у дві тисячі вісімнадцятому році пройшла Dark Souls три за допомогою танцювального килимка. І не просто так пройшла, вона здолала абсолютно всіх босів, включно з додатковими, та ще й без прокачки. Якщо ви не грали у такий шедевр, як Dark Souls три, поясню, це гра, де кожен бос може вбити тебе за один-два удари, а без додаткового здоров'я і шкоди буде яке зіткнення, будь-яке зіткнення стає справжнім хардкорним викликом. Тепер уявіть, що вам треба не просто натискати кнопки на геймпаді, а реально танцювати, щоб робити перекати, атаки і ухилятися. Тут же все вирішує м'язова пам'ять або найменша помилка, і тебе відправлять на вогнище. Але Luality довела, що традиційні контролери їй не потрібні. Вона ідеально вивчила поведінку ворогів і довела управління до автоматизму. І варто зазначити, що деякі глядачі спостерігали за її проходженням не лише через вражаючий скіл. Все ж таки танцювальний килимок і спритна робота ногами можуть приваблювати не лише фанатів, фанатів хардкорних ігор. А якщо вже Dark Souls три можна пройти таким способом, то чекаємо, коли хтось осилить Slaughterhouse на Денспаді.
Hoping to stagger him, I could have. Alright, Flynn, so cute. Almost had him. Almost.
Повернемось до знайомого нам героя. Етверкінг Йоші вже багато чого перепробував, але мені найбільше зацікавило те, що він пройшов фінального Ганона у The Legend of Zelda BreathOfTheWild за допомогою гітари з Guitar Hero. Так, цей бос досить простий, особливо якщо у тебе є всі здібності від чудищ, адже ж лють Урбози і оплот Дарока майже все контрять. Але найцікавіше, що йому довелося під час бою, це використовувати міл- милість Мілфи, а як, яка його воскресила. І це просто пекельно круто. Стример Рудеїзм, начебто він, але футажі я взяв з каналу Етверкінг Йоші, вирішив пограти у Overwatch два за допомогою Wiimote контролера, який він засунув у корпус від керма. Тобто він буквально крутив кермо, щоб керувати камерою. Уявіть собі, звичайні гравці сидять з мишкою і клавіатурою, швидко ціляться, реагують на ворогів, а цей хлопець вертить баранку, намагаючись потрапити в ціль. Але найсмішніше те, що він реально зміг цілитися і стріляти по гравцях, які використовували звичайні геймпади та клавомиші. Тож цьому генію інженерної думки ми, звісно, ставимо лайк, а потім чекаємо, коли хтось дійде до грандмастера за допомогою педалей від автомобіля. А як ви ставитеся до Celeste? Я в неї грав, вона мені сподобалась, але потім я її дропнув. Але серед фанатів є справжні ентузіасти, які проходять гру найбожевільнішими способами. Наприклад, є окрема категорія спідранів, якщо я поняв, Any процент, відсоток, Any відсоток Dance Pad, де гравці використовують танцюваль... танцювальний килимок замість геймпада. Один із таких спідранерів Пікінгбу. У своєму забігу він менш ніж за годину повністю проходить гру, керуючи героїнею Медлін виключно ногами. Celeste і без того складний платформер, що вима... що вимагає максимальної точності, а гра на денспаді робить проходження майже неможливим. Тут не можна просто сидіти і натискати кнопки, треба буквально танцювати, щоб стрибати, робити деші та уникати смертельних пасток. Якщо враховувати, скільки спроб потрібно для звичайного проходження, стає складно повірити, що хтось зміг, але Пікінгбу довів, що можливо все, якщо в нього достатньо зусиль. До речі, він не єдиний, хто використовує танцювальний килимок у складних іграх, але про інші приклади, можливо, в наступних відео.
Гравець Lobos G R вирішив перевірити свої нерви і пройшов DarkSouls три за допомогою рибальського контролера від Xbox триста шістдесят. Якщо ви не в курсі, цей контролер створювали для віртуальної риболовлі, а не для битви з велетенськими лицарями та демонами. Уявіть, що замість геймпада у вас вудка, і щоб ударити ворога, то вам треба крутити, крутити котушку або нахиляти вудилище. Lobos G R якимось чином адаптував керування так, що зміг не просто пересуватися, а повністю битися з босами. Так що, якщо ви думаєте, що DarkSouls три це складно, спробуйте перемогти Мідіра, одночасно ловлячи рибу у віртуальному ставку. Дякую всім за перегляд, не забудьте поставити лайк та підписатись на канал. На канал.